Привіт! І знову корисна інформація для всіх. Ну, не всіх, але корисна. Сьогодні ми знову поговоримо про медичні послуги та страхову компанію VZP. Моє VZP – це інтернет-аплікація чеської страхової компанії Všeobecná zdravotní pojišťovna. За допомогою неї ви зможете відстежувати свої виплати медичного страхування, у будь-який час перевіряти свою заборгованість по внесках або переглядати історію своїх внесків. У вас також є огляд лікування, де ви можете побачити, який вид лікування та на яку суму ваш лікар повідомив страховій компанії. Також Моє VZP використовується для зв'язку зі страховою компанією, де ви можете повідомити про зміни чи втрату вашої картки, подати звітність самозайнятих осіб або подати заявку на виплати грошової підтримки із фонду профілактики для себе та своїх дітей, не звертаючись до відділення. Також ви зможете зареєструвати вашу новонароджену дитину у VZP та зареєструвати всю свою родину у додатку Моє VZP, а потім перевіряти дані всіх її членів з одного облікового запису. Також ви можете зареєструватися у клубі міцного здоров'я, де ви зможете отримати цікаві знижки. Не виходячи з дому, ви аналогічно можете подати запит на нову страхову картку або повідомити номер свого банківського рахунку для повернення сум та сплати премій. Існує декілька способів зареєструватися у аплікації Моє VZP. Найшвидше це можна зробити за допомогою електронної ідентифікації Ідентіта Обчана на сторінці. Якщо у вас вже є Ідентіта Обчана, про яку я розповідав у одному з минулих відео, просто клацніть на поле «Увійти за допомогою Citizen Identity» на сторінці реєстрації. І реєстрація та активація відбудуться в кілька кроків повністю онлайн за кілька хвилин. Інша можливість – це онлайн-форма. Якщо у вас немає можливості скористатися Citizen Identity, відкрийте онлайн-форму реєстрації на сторінці та заповніть її відповідно до інструкцій.
Після надсилання форми можна буде увійти до облікового запису, однак інформація у ньому буде анонімною, особливо з міркувань захисту персональних даних. Для перегляду необхідної інформації обліковий запис має бути активований. Ви повинні активуватися шляхом введення ключа активації, який зазвичай надходить до вас протягом кількох днів, найпізніше протягом 2 тижнів. Після відправлення запиту на реєстрацію рекомендованим листом на адресу, яку ви вказали під час реєстрації, введіть ключ у відповідне поле після входу в Моє VZP. Ви також можете зареєструватися особисто у будь-якому з відділень VZP. Ви можете зареєструвати свою дитину чи утриманця в додатку Моє VZP, лише якщо у вас вже є обліковий запис. У цьому випадку ви можете зареєструвати свою дитину безпосередньо у додатку Моє VZP після входу, нікуди не звертаючись. Знадобиться тільки свідоцтво про народження дитини або, якщо йдеться про опіку, рішення суду про опіку. Після заповнення необхідних даних вони, тобто VZP, надішлють вам сповіщення електронною поштою з інформацією про хід розгляду вашої заявки. Після реєстрації входимо на сторінку. В аплікації ви бачите свої дані, а саме ім'я, вік, страховий номер, інформацію, чи сплачені усі ваші страхові внески, платника внесків, наприклад, роботодавець. У розділі «Страховий статус» «Stav pojištění» у додатковій інформації ви можете зробити повідомлення про зміни під час страхування, а саме про самозайнятість, чи якщо ви стали людиною, за яку держава сплачує страхові внески. Також у випадку, якщо ви втратили картку страхування або вона була пошкоджена, можна запросити нову. Також можна зареєструвати новонароджену дитину та подати декларацію про довгострокове перебування за кордоном.
У розділі «Надані послуги» Vykázaná péče ви побачите, який вид лікування та на яку суму ваш лікар повідомив страховій компанії. Також можна оформити виплату з фонду профілактики, наприклад, дотацію за спорт, вакцинацію чи інше. Повідомити інформацію про свій банківський рахунок для виплат. Можна додати свою дитину або підопічного та перереєструвати близьку людину до VZP. Бажаю вам ніколи не хворіти, пропоную поставити лайк, поділитися та було б непогано підписатися на наш канал Все про ЦЗ. Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте багато коментарів, а саме, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!